Тапери повертаються. Старою-доброю традицією музичного супроводу німого кіно посмакували кіномани на Одеському кінофестивалі. Страва нафталіном не відгонила, адже з радянською німою стрічкою поєднувались репові ритми. Анастасія Станко далі із враженнями від показу.
Радянський режисер Абрам Роом цю історію знайшов у «Комсомольській правді». До жінки в пологовий прийшли два чоловіки. Обоє назвались батьками, бо живуть утрьох та ще й комсомольці. А комсомольська любов ревнощів не знає. У 27-му в часи НЕПу такий богемний і вільнодумний сценарій ще дозволяли. Пізніше стрічку заборонили. Тепер же переживання трьох героїв можна не лише побачити, а ще й почути.
Мой любимый друг приехал в Москву, но не нашел, где преклонить свою главу. Помочь ему надо, приютить его надо, на этот вот диван положить его надо.
Відомий московський перформансист Псой Короленко вперше озвучив німе кіно в стилі реп. І не лише російською, а й англійською. Ось як зазвучала німа сцена, де герой лишає друга з дружиною вдвох у квартирі, а сам їде у відрядження.
Если будут вопросы, мы решим их совместно. Меня никто не отобьет. Да потому что я какой? Yeah.
Врешті герой повертається і виявляється, що дружина вже живе з другом, і вони вирішують жити втрьох, допоки жінка не вагітніє. І йде від обох.
Работать буду, не пропаду, квартиру найду, перспективу найду. I will survive.
У цьому фільмі Роом описав ще й богемне життя втрьох подружжя Бріків та поета Володимира Маяковського. У 27-му такий фільм був новаторським. Тепер перформанс Псоя Короленко знову повернув його в авангард.
Це окремий хепенінг, де поєднуються різні види мистецтва, власне, німе кіно, класичне, музика і тексти, тому що Псой Короленко – це майстер, відомий майстер саме текстів. Це рефлексія, це постмодерн.
Художник Олександр Ройтбурд третьою міщанською по-короленківськи дивиться вже втретє. Каже, це геніально.
Явище, яке не має аналогів в сучасній культурі. Там не лише музика, там ще література, філософія, культурологія, історія.
Сучасний тапер Псой Короленко наживо не лише озвучує фільм, а й сам собі акомпонує. За понад годину праці виходить із зали мокрий.
Без фильма гениального не было бы этого перформанса. В то же время этот перформанс является уже чем-то другим по отношению к фильму. Здесь важно очень, так сказать, иметь эту границу между, так сказать, Таким оперативным обращением с фильмом и неким таким перекрикиванием фильма.
Критики вже називають такі перформанси новою мовою кіно і його єдиною можливістю не померти. На фестивалі такий досвід незабаром повторять ще раз, озвучивши німу українську класику. За кілька днів тут, під відкритим небом на Ланжеронівському спуску, даватиме вперше голос українському німому кіно українська група. Буде це фільм Олександра Довженка «Земля», а група «ДахаБраха». Із Одеси Анастасія Станко та Кирило Лазаревич, ТВі.